двадцять чотири роки поспіль Михайло Костюк вирощує горіхи на Львівщині. Каже, справа складна й клопітка, досягає успіху в ній один із тисячі. До горіхівництва чоловік ставиться з натхненням.
Наша земля ідеальна для горіха. Наш горіх переважає по смакових якостях всі країни світу. Всі. Олійність звертають увагу, прянощі, солод, ніжність горіха, колір горіха. То головне.
Обговорити перспективи розвитку горіхового бізнесу на Закарпатті зібралися науковці, агрономи, садівники та бізнесмени зі всієї України. Учасники конференції оглянули промислові насадження грецького горіха у селі Кальник на Мукачівщині. Тут висаджено чотири тисячі горіхів, які почнуть плодоносити через сім років. Це єдина на Закарпатті горіхова плантація. Попри те, що плоди грецького горіха надзвичайно корисні, в Україні цю продукцію вживають мало. Фахівці розповідають, використовувати можна не лише серцевину плоду. З молодих листків рослини роблять чай, зі шкарлупи виробляють паливні брикети, а горіхова деревина – одна з найцінніших порід. Хоча до дві тисячі дев'ятого року масштабним вирощуванням горіхів в нашій країні ніхто не займався, сьогодні Україна на третьому місці по валовому збору в світі.
Сегодня только Китай и Соединенные Штаты впереди Украины по валовому сбору. А что касается экспорта ореха в Европу, то мы вообще на первом месте, потому что крупнее и лучше ореха нет. У нас очень вкусный орех, у нас хорошие условия для произрастания ореха. Мы знаем, что только семь процентов земной суши может быть приспособлено для выращивания грецкого ореха. И Украина попадает полностью в эту территорию.
Плодоносити повною мірою молоді насадження будуть через двадцять років. Тож, аби земельна площа між деревами не пустувала, тут висадили сливи та інші культури. Учасникам конференції показали також фермерське господарство, де вирощують матеріал для щеплення плодових дерев. Кажуть, процес складний і потребує кваліфікації.
За останні роки садівництво в Закарпатті набуває обертів, площі збільшуються з кожним роком. Особливо це яблуня в першу чергу, кісточкові трошки менше, але перспектива для кісточкових в нашому регіоні, особливо в низинних наших районах Закарпаття, є дуже велика. Це дуже рентабельні культури, я маю на увазі це і персик, і абрикос, і слива, і черешня. Якщо все правильно організувати, якщо соблюдати технологію, рентабельність виробництва висока.
Експерти зазначають, створювати на Закарпатті подібні плантації дозволяють сприятливі кліматичні умови. Окрім того, звідси зручно експортувати продукцію у країни Євросоюзу. В перспективі – вирощування в Україні фундуку та їстівного каштану.